Будь ласка.
Дмитро Олексенко, команда «Моноліт».
Е, будь ласка, коротенький експрес-аналіз сьогоднішньої гри, що вдалося, що не вдалося.
Та гарно грали, дякую супернику за віддачу. Хороша гра була, ми поки що вкатуємося в сезон. Я думаю, далі буде е, тільки краще у нас.
Дякую.
Доброго вечора. Капітан команди «Сокіл» Ігнатій Ярослав.
Е, будь ласка, коротенько про сьогоднішню гру, що вдалося, що не вдалося.
Ну, по-перше, хочу подякувати супернику. Дійсно показали гарну гру. Ми вже давно знайомі з ними. Ось, тому сьогодні була така цікава гра. М, Враження від гри, ну, скажу чесно, що багато своїх моментів не забили, на мою думку, могли, в принципі, перемагати. Я так вважаю. Адже дійсно багато створили, але багато не реалізували. Тому, в принципі, враження від гри такі, знаєте, змішані. І, ну, і позитив, і, в принципі, негатив через поразку.
І, будь ласка, озвучте цілі команди на сезон.
Ну, всі кажуть максимум, максимум. На мою думку, для нас перша е, все ж таки ціль – це прогрес, вирости як команда, в принципі. Бути одним колективом. І, ну, дійсно так, хочеться за щось поборотися, але, на мою думку, більше все ж таки хочеться прогресу. Такого більше командного.
Все, велике дякую. Гарного вечора.